Ілон Маск, схоже, не лише керує космічними кораблями і електрокарами, а й вміло маневрує між світовими лідерами, як стверджує The Wall Street Journal. За їхньою інформацією, Маск регулярно спілкується з Володимиром Путіним, обговорюючи від особистих питань до глобальної геополітики майже все.
Это все неправда. То есть это абсолютно ложная информация о телефонной связи.
Це викликає тривогу серед американських посадовців, адже Маск має доступ до військових та розвідувальних секретів Сполучених Штатів. Деякі джерела у Вашингтоні зазначають, що, хоч офіційних заборон на контакти немає, уряд не в захваті від такої дипломатії на стороні. Маск навіть називають неофіційним посередником, особливо після повідомлень політолога Яна Бремера.
And so,
За його словами, ще в 22-му році Маск нібито говорив про умови Путіна для завершення війни, включаючи нейтралітет України.
that is NASA astronaut Jeanette Epps SpaceX.
Пізніше Маск заперечував регулярні бесіди, натякаючи, що їхня єдина розмова про космос відбулася ще в 21-му році.
And Epps was the next one out. So Alex the next one. Her first space flight.
Про це каже і Дмитро Пєсков.
Действительно, у Путина был один контакт с Маском, об этом, собственно, уже сообщалось, это было до 22 года. Они говорили по телефону. Разговор скорее носил такой ознакомительный характер, и говорили о таких более визионерских технологиях, технологических решениях для будущего, на чем делается акцент. Вы помните, что неделю ранее рассказывали, как Путин целыми днями якобы беседует с Трампом, теперь якобы он все время беседует с Маском. Это все неправда. Это все неправда, это не так.
Тепер залишається лише гадати, чи вестиме Маск мирні переговори, поки його ракети відправляють людей у космос, а автомобілі прокладають шлях у майбутнє. Але автори видання стверджують, що одного разу Маск вже міг відгукнутись на прохання Володимира Путіна та вимкнути Starlink над Тайванем на прохання друга Путіна Сі Цзіньпіня.
I can only imagine what it feels like to have to stand up after spending nearly 8 months in space and having to stand up for the first time <laughs> with Earth's gravity.
And that is NASA astronaut.